Вітаю вас, друзі, з гірського озера Герешеску. З вами Серхіо Себардор на каналі Mate Forum. Буде огляд уругвайсько-бразильського бренду Rei Verde Premium. Вже, якщо пам'ятаєте, були два різновиди цього бренду у нас на, на каналі розглядались. Це звичайний жовтий tipu-1 і червоний, це Падран Аргентино, тобто аргентинського бленду. Це Падран Уругвайо, тобто має бути класичний, схожий на Канаріас, але смак має бути тривалий і насичений. От є бажання це перевірити. Зараз в таких умовах це якнайдоречніше буде. Ну, пачка, як ви бачите, вона ламінована, досить щільна, хоча пил просипається навіть через таку пачку, це я вже обтер, бо була пильна. Відкриваємо. Термін придатності аж до листопада двадцять шостого року, то він досить свіжий. Аромат з пачки просто зносить з ніг. Чорний перець і таке листя подрібнене, сухе. Дуже потужний такий аромат, але ну, не такий зелений, як Канаріасі, напевне. Засипаємо.
Снимай.
Так, засипали майже доверху.
Ой, фото.
Вода у нас тут
Кого?
десь вже градусів шістдесят, може трошки більше.
Вот ёхникарек. Если назад идти?
Але думаю, буде для нього якраз.
А что там написано, когда ты...
Так, заливаємо.
Перезагрузить. Да.
Туристи. <laughs> Що зробиш? Бо ми тут не одні.
Класс.
Ну, залитий вже нагадує Канаріас, нагадує трошки Сару. Ну, це спільне в Уругваї.
Смак зовсім не терпкий, насичений, такий
О, мама, тут перезагрузилась?
схожий на спіруліну, крахмал зі спіруліни, як я колись казав. <coughs> Бленд справді дрібний.
То же самое пишет, к сожалению.
Бачимо, такий навіть, може, місцями навіть дрібніший за Канаріас.
Ничего не помогло.
Забула твій телефон взяти. Ти не брав свій?
І крізь цю бомбіжю відчувається, деякі фракції проходять.
Ні, я все одно вилажу, зараз буду фото. Я ж вилажу, зараз розберуся з ним.
Это мне тоже воду хочется.
Ну так іди сходи, поки Віти розберуся.
Ну, що я можу сказати, вже от з третьої доливки зрозуміло, що це такий, ну, благородний Уругвай.
Поки я з телефоном буду розбиратися, ти...
Він не терпкий, він не, ну, скажімо, не в'яже <laughs> в роті все, як буває іноді.
Да, лучше в кров. Ну, ну,
Але смак густий, виразний. Такий справді, можна сказати, що недаремно вони обрали тут корону. <laughs> Зелений король, да, перекладається Rei Verde. Ну, такий королевський смак, дійсно.
Я когда нажимаю,
М'який. Чудове місце тут навколо скелі,
Треба спочатку.
озеро в цілому не глибоке, але є місця, де тут під два метри можна пірнути.
Так я скажу коли. Почекай. Пропусти.
Може, якби я більше фанатів від уругвайських брендів, я б, ну, мав би більше захоплення, смакуючи цей продукт. Але, ну, що поробиш, я більше аргентинофіл, <laughs> і це вже, здається, <laughs> нічим не виправиш.
Розворот роблю. Почекай.
Тому цікавий, цікавий продукт, звісно, м'який,
А тепер відео з горами. Що?
фото можно.
благородний, приємний на смак.
Ну давай фото.
От, але, ну, різнобарв'я тут якогось після смаку
А тепер відео.
важко так ловити.
Накопитель заполнен.
Ну добре, тоді поклади.
Одна или две фотки.
Ну то добре.
Можна пити довго. Я думаю, ми зараз будемо ще дорогою підійматись туди, на ці пагорби. І дорогою буду ще допивати. Бо просто сім доливок — це майже, майже нічого для нього. Отже, висновок. Для шанувальників уругвайських продуктів цей продукт справді Premium, його можна тримати для е, дорогих гостей, <laughs> тримати для особливих подій.
Вода класна. Вода тепла. Клас. Ну, я закаленая.
От, він м'який, він приємний, він довгий на смак, насичений.
Ну, по коліну, то по коліну.
Ну і якщо порівнювати з тим, що я вже спробував, з жовтим Rei Verde, то, по-перше, м'якіший, по-друге, триваліший.
В глибину.
Оце я що можу відмітити. А, ну і, звісно, можна і в терере, напевне. <laughs> Просто ще не було нагоди спробувати. Думаю, в терере буде теж непогано. Дякую вам за увагу, друзі, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, лайкайте відео, реєструйтесь на Mate Forum крапка org крапка ua, слідкуйте за нашими оглядами і теж діліться вашими враженнями від спробуваної жерби. Будемо дуже вдячні. До нових зустрічей. Пока.